Електроавтомобілі подорожчають з дві тисячі двадцять шостого року, сказав би я, але подорожчають вони набагато раніше. Поясню, справа у тому, що е, які там в нас мита йдуть, в нас е, вводять, ну, П Д В, якщо ви не знали, і вводять ще ввізне мит-, ввізне мито десять відсотків.
Ввізне мито десять відсотків.
Тобто, якщо двадцять тисяч коштувала автівка, е, ви її купили за двадцять тисяч, ну це так, давайте так, відходимо від цієї ціни, то ви повинні будете тепер зверху доплатити скільки?
шість доларів.
шість. шість тисяч доларів чи євро? Бо в нас розраховують у євро.
Ну, доларів, якщо ми рахуємо двадцять тисяч доларів,
Доларів. Добре. шість тисяч доларів. Вибачте, але ситуація такова, що ті, ті, хто замовив автівочки, які їдуть зараз, вони ще попадають під нормальне розмитнення саме електрокарів. Ми просто з хлопцями зараз, ну, до чого це відео? Ми з хлопцями сидимо зараз і рахуємо, що ж робити. Справа у тому, що дуже виріс попит зараз на автівки, саме на електроавтомобілі у С Ш А. Ну, є така, знаєте, передісторія у тому, що скільки, скільки е, строк відвантаження автівок, завантаження у контейнер?
по договору сорок п'ять діб.
Так, за договором сорок п'ять діб. А зараз вони, ну я не кажу, що це так, але вони зараз навіть не гарантують сорок п'ять діб.
Тому що загруженість портів велика, да.
Завантаженість, завантаженість. Тепер люди викупають і намагаються дуже швидко придбати автівки. І виходить так, що зараз травень, це відео знімається у травні, автівка сорок п'ять діб вона завантажиться чи не завантажиться, ми не знаємо. Тепер завантажили, наприклад, через сорок п'ять діб, це вони завантажили у червні.
Так.
Далі, скільки вона буде йти?
Місяць-полтора
Місяць-півтори до, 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 до Клайпеди.
до Клайпеди.
Але ж ми не враховуємо тепер навантаження на Клайпеду.
Так.
І не враховуємо навантаження перевізників.
Бо в Клайпеді навіть вже були а, затримки і навіть вже були арешти.
Арешти?
Так.
А чому арешти?
То там есть, они ж начинают э, занижать цену. И, естественно, арешты э, то же самое делают нагрузку на порт и разгрузку контейнеров, расформирование.
Коротше, ситуація. Дивіться, в нас, ми для себе зараз рахуємо термін того, що якщо замовляти автівку, то чи зараз, чи вже, я не знаю, як потім, коли. Коли у нас дедлайн виходить замовлення автівок?
Э, Да, давай, давай, давай рассчитаем срок, до какого числа можно заказывать, чтобы она приехала и мы успели.
Щоб <laughs> встигли. А давай так, а ми не можемо прогарантувати.
А, а встиг, а встигли ще ж, ще ж ремонт.
А ще ремонт.
А ремонт это два-три месяца минимум. То есть мы можем убирать сразу с тобой э, не то что декабрь, а и осень, в принципе, с ремонтом уйдет. И по факту надо привезти до конца лета.
Так це тут, це тут виходить, що потрібно вже... Оце дедлайн десь червень.
Так.
Уявіть собі, тепер так виходить, що якщо купити, ну, в принципі, там сьогодні чи в червні, там травень, червень, то ти е, встигнеш її доставити, чи не встигнеш доставити до кінця літа, потім ще відремонтувати, і ми, в принципі, встигаємо до Нового року привезти електрокари. А, а якщо не встигаємо?
А есть еще такая фигня, что э, базы э, в декабре
<laughs> Є така, є така фігня, що бази М В С у грудні в нас починають погано працювати.
л- ложатся, да.
До чого я це веду? До того, що за, зараз, якщо ви плануєте купувати електроавтомобіль, ви повинні це купити чи за, ну, до, до речі, півтора, півтора місяця, це максимум, потім вже буде плюс, плюс, плюс.
Чи в травні, чи в червні.
Рахуйте відразу тридцять відсотків.
Так.
Відразу тридцять відсотків, і це не, не враховуючи те, що платили до, до цього, за, тут же ж платиться за кожну кінську силу ще за кіловат, тут за кіловат платиться, так?
За киловатт. Так, там э, за киловатт платится доллар, и она в законопроекте, она остается.
Ну, ну це невеличка. У порівнянні з е, митним митом це зовсім невеличка.
Да, да.
А в нас, е, що, що ми зараз для себе, нас зараз розривають, у нас, до речі, є автівки, які їдуть у, у дорозі.
Дорого.
Є що, що в нас є зараз?
У нас є чотири Tesla Model Y.
Тесла, чотири, чотири Tesla Model Y. Давай так.
Y, меня вже захейтили.
Вайки, вайки, вайки.
Лайки.
Ну, а я тобі скажу, давай так, а я німецькомовна людина. Там це зовсім інша буква. Ну, то ладно, то не має значення. Коротше так, є в нас, давайте от я так вам зроблю таке вільне місце, ми сюди будемо закидувати, що в нас є. А, є Tesla Model Y, якого року? Що в нас? А ну дай мені, будь ласка, є в нас
двадцять першого та двадцять другого року чотири автівки.
двадцять першого то двадцять другого року чотири автівки. Є красненька, а, чорненька, сіренька.
Чорненька, сіренька.
Добре. Усю інформацію ви зараз бачите на екранчику, фотографії, він-коди і ціну. Ціна, дзвоніть, будь ласка, тут от номер, будемо договорю-, домовлятися, якщо вам цікаво. Є ще Model S Plaid.
Є новий Tesla Model S Plaid двадцять четвертого року, самый последний, которых еще нету в Украине.
Plaid. Який рік? двадцять четвертого року.
сорок тысяч долларов цена его в дороге пока что.
Поки що. А що ще є? Трійка.
И есть э, Tesla Model три максимальной комплектации Performance, он же Plaid, потому что там уже стоят новые сидушки от Plaid.
Трійка є. Ага.
А, и тоже ценник пока что двадцать шесть пятьсот.
Це те, що у дорозі. До речі, а яка в нас чорненька виходить вже у Клайпеду, так?
Так, так, вже приїхала, ми ждем расформирования контейнера, открытия.
Приїжджає. А, і ось от, от, вже чекаємо. І знаєте, скільки чекаємо? Я не хочу говорити.
А чекаємо, щоб я тобі скажу, вже п'яту добу.
П'яту добу. А тепер уявіть.
А раніше е, на слідущий або на третій день вже було розформування.
І це, це тільки початок. Це тільки початок, коли поїдуть усі ті, хто купують зараз. Повірте, ми просто тут <laughs> повісимось.
Встретимся в Клайпеде.
В Клайпеді, поїдемо за ними в Клайпеду. До речі, усе є в нашому, уся інформація по автівках є з фотографіями повними у нашому телеграм-каналі, у нашій телеграм-групі є в нас. Будь ласка, опису під цим відео. До речі, ми ще розігруємо сто літрів пального. Ну, у відео про електрички ми розігруємо сто літрів пального. <laughs> Будь ласка, так, отут, отут там понизу йдіть, є, ну, чи скануйте ось цей...
Парадокс.
А, ні, ку ар-кодик не будемо показувати, бо змінимо подамо акцію. Коротше так, ситуація дуже-дуже цікава, бо дуже здорожчають, здорожчають автівки. Я дуже встиг собі Полістар взяти другий. Пишіть, що ви думаєте у коментарях. Будемо працювати у цьому напрямку. Підписуйтеся. З вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. На все добре.